На матч чемпіонату Іспанії, матч між командою Жирона та Райо Вальєкано, одинадцятий, п'ятнадцятий тур. Райо Вальєкано йде на восьмій позиції, Жирона на тринадцятій. Якщо розглядати обидві команди, то, як на мене, Райо однозначно сильніша команда, як по складу, так і по грі. Команда виглядала дуже непогано в останніх поєдинках чемпіонату Іспанії. Думаю, що в принципі є всі шанси, що Райо може поборотися навіть за Єврокубки, за Лігу конференцій. Цілком по силам цій команді нав'язати боротьбу. Добре грають проти лідерів. Думаю, що в даній парі саме Райо Вальєкано має бути фаворитом. Жирона явний аутсайдер, і, скоріш за все, вони якраз будуть боротися за виживання. Зараз тринадцята позиція, як на мене, це оманлива позиція, адже нижче них Сельта, Севілья, Еспаньол, Хетафе, команди, які виглядають поцікавіше. І думаю, що саме ці команди обійдуть Жирону, тому що, що дійсно зараз позиція Жирони це більше, більше просто десь трошки пощастило самій команді. А мій прогноз на даний поєдинок – перемога Райо Вальєкано.